Добрий день! Сьогодні пропоную вам зробити разом саморобку пінгвінчики своїми руками. Для роботи підготуйте картонну втулку. Перше. Трішки стискаємо картонну втулку, розрізаємо її, але не до кінця, знизу на один-півтора сантиметри. По боках теж розрізаємо не повністю. У нас вийде ось така заготовка. Простим олівцем малюємо на ній контур пінгвіна. Розфарбовуємо пінгвінчика масляними олівцями. Вирізаємо акуратно по контуру. Вирізаємо із кольорового паперу очі та щічки птаху. Наклеюємо. Знизу повинна бути ось така основа. Все, у нас готово. Можна зробити цілу сім'ю пінгвінів. Ось така родина пінгвінів у нас вийшла. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!